Для мене він був не просто коханим хлопцем, а взірцем справжньої людини, справжнього воїна і справжнього чоловіка. На війну він пішов добровольцем, і це була людина, яка із самого свого народження обрала праведний шлях, без нотки лукавства, без нотки фальші. Як би не було, де б він не знаходився, але він завжди діяв по совісті. І це відносилося до всіх. До кожної людини він вважав всіх рівними. Це була надзвичайна людина. І, мабуть, символічно було те, що я знала про два його позивних – це Курбан і Прометей. Курбан – це свято жертвоприношення, одне з головних для мусульман. Прометей, я думаю, ви теж знаєте, що це уособлення жертви себе для інших. І він пожертвував найдорожчим, що в нього є, це своїм життям. Ми з ним дуже багато спілкувалися, як і в соцмережах, так і по телефону. І багато він мені розповідав про своїх хлопців, він про них дуже турбувався, дуже дбав. І він казав, я мушу підготувати хлопців так, щоб жоден з них не загинув. Я дуже хочу, щоб кожен з вас пам'ятав про нього. І про кожного героя, який поліг за Україну. Якби кожен із нас хоча б на 50% мав такі ж риси характеру, як Максим Гринчишин, то наша держава Україна, вона би зараз виглядала зовсім по-іншому. Я дякую долі, дякую Богу за те, що ця людина була в моєму житті. І хоч ми були разом зовсім недовго, я була щасливою. І дякую рідним, і дякую близьким, друзям, всім знайомим обличчям, які підтримують, які будуть підтримувати, які підтримували. Слава Україні!